Усім привіт, з вами Асасін YouTube, і я вже собі зробив новий скін та так. Це я ще ще собі нік перейменував на Cool Guy. Я не копірую Гая. Я тут скін скачав. Так було написано. Я не копірую Гая, тому що там скачав той скін, так було написано Cool Guy. Я собі скачав, мені ну тоді скін є, але я буду з ним ходити. І а якщо виживання, я не знаю, що там буде, що я там построю вже другий поверх. Там в мене буде барна стойка. Але постійні завдання, що там взагалі робити. Що не робити? Нічого. Ну це і той скін я не знаю, як кидати в ссылку, хто хоче. Той хай знайде тобі собі такий скін. Хто знайде, то взагалі буде кльово. Хто знайде, хто ні, то взагалі погано буде. Ну та це був невеликий ролик. Чому таке засмучений, я не маю нічого робити. Відео знімати, скажете, ні. Що ну, пішли ті відео взагалі кудись. І мені подобається цей скін, дуже прикольний є. Все, йду закінчувати. На цьому, в принципі, все. З вами був Асасін YouTube. Ставте лайк і підписуйтесь. І всім пока. Тупий відеоролик наживося. Лайки поставити. Чого собі тупий? Капець.